Повертаємося до питання, які є найчастіші конфлікти між бізнес-аналітиком і P M у проєктах та як їх правильно вирішувати. Поділюсь досвідом. Для мене слово «конфлікт» – це не проблема, а для мене це навпаки можливість. Для мене, як для менеджера, коли в мене є конфлікт між людьми, між ролями в процесах, це можливість щось покращити. Це такий фідбек. Тому а, найчастіші конфлікти, дивимося так процесно, да, що може поламатися. Це нерозуміння своєї ролі саме на цьому проєкті, бо можна працювати, як отам от в книжці написано, і от тільки так і ніяк інакше. Це ви, ви, це неважливо від ролі, це за рахунок цього виникає дуже багато таких а, питань, які насправді можуть і не виникнути, і дуже багато часу, енергії і сил витрачається на це. А тому розуміння, нерозуміння своєї ролі і відп- зони відповідальності а, ну, викликає конфлікти і відсутність прозорої комунікації, тут додам. А, дуже багато питань конфліктних треба просто проговорити. Або за допомогою медіатора в команді, лідстафа, менеджменту, або one-to-one, це також працює.